31 рік тому була створена Служба безпеки України. З цієї нагоди у Харкові відбулася урочиста церемонія за участі мера міста Ігоря Терехова. Звертаючись до офіцерів, він підкреслив важливість тієї ролі, яку відіграють сьогодні співробітники спецслужб у захисті Харкова і області від окупантів і колаборантів, збереженні українських територій. Адже наразі представники СБУ разом з іншими військовими захищають державу на полі бою, в тому числі перебуваючи у найгарячіших точках війни.
Ви фундамент державності. Хочу побажати у ваше професійне свято, перш за все, міцного здоров'я, щастя вам і вашим родинам, професійних успіхів, бо від ваших професійних успіхів залежить, якою буде Україна. І прошу вас завжди бути об'єктивними, бо від вашої об'єктивності залежать судьби людей.
З 24 лютого 2022-го Служба безпеки перейшла на рейки воєнного часу. Співробітники спецслужби, окрім протидії внутрішньому ворогу, взяли в руки зброю і нищать ворога зовнішнього на фронті. На рахунку СБУ сотні бойових і спеціальних операцій. Після початку повномасштабного вторгнення співробітники служби викрили більше як 600 російських агентів, які мали дестабілізувати ситуацію зсередини. СБУ виявляє та знищує ворожі ДРГ, російських агентів і шпигунів, відбиває кібератаки Російської Федерації, захищає критичну інфраструктуру, розслідує воєнні злочини окупантів. За мужність, відданість батьківщині і героїзм окремі представники СБУ були відзначені нагородами, грамотами та подяками. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олександр Уваров, Віталій Грунь. Новини Харків.